Серед 70 героїв сумчан, похованих на Алеї Слави, троє воїни, які героїчно обороняли Донецький аеропорт. Звичайні хлопці, яких за мужність у запеклих боях в найгарячішій точці російського вторгнення 2014 року назвали кіборгами. Наймолодший з кіборгів, герой України Сергій Табала, загинув у 18 років. Сергію Абрютіну був 31 рік, 20 років Ніколаю Ніколаєнку. Батьки Ніколая приходять до сина щодня. Пані Валентина розповідає, у 2014-му син жодного дня не вагався і не ховався. Його бажання захищати країну жило в його серці.
Подивіться на руки цього хлопця, якому в цей час було ще 20 років. Які руки? Завдяки чоловіку, я знаю, скільки важить цей гранатомет, він більше 60 кілограм важить. І гранатомет виноситься на високі точки. Він був командиром відділення. Він пішов сам у військкомат. І не ждав, і не чекав. Хто повинен захищати країну, він над цим не думав.
Худенький хлопчик на дитячих фото, зворушливі спогади про дитинство сина і його дуже скупі розповіді про військову службу. Оберігаючи батьків, син не розповідав, якою пекельною точкою фронту була оборона Донецького аеропорту.
А перед тим якось так було, що дуже часто показували Піски, а він був в районі, в самих Пісках. І я йому кажу: Коля, та там таке, ой, ти не вір, там показують все, що. А потім уже останні дні, знаєте, навірно, дуже тяжко було, бо він каже: мам, ти все правда.
Він був дуже сміливим, коли, ризикуючи власним життям під щільним російським обстрілом, на собі виніс з-під вогню бойового побратима та доправив його до польового госпіталя, розповідає мама Ніколая. І водночас близько до серця сприйняв звістку про місцевого, який здавав українських захисників ворогам.
Він одне єдинственне казав, що хожу кормить діда там, у Пісках.
А потім цей дід, оказується, там залишили його, він їх здавав. Ну, і потім його десь БУшники вичислили.
А він його ходив кормив.
Да.
І каже, я останнім куском хліба з ним ділився. І хлопці кажуть, він так заплакав.
Як загинув Ніколай, батьки дізнались від побратимів, з якими пліч-опліч воював їх син, на дорозі життя, яка для нього стала останньою в житті. Коли 24 лютого 22 року розпочалось повномасштабне російське вторгнення, пані Валентина і пан Михайло теж приєднались до спротиву ворогу.
24-го, 22-го року це був страх. У нас і вікна потріщали, і хоч... Ні, ми не побоялися. Ми прийшли з чоловіком 26-го сюди, пішком пройшли. Там на ліфті ми з чоловіком з 26-го були. Я була на кухні, а чоловік коктейлі, ну те, що чоловіча робота була.
З дня загибелі Ніколая минуло вже 8 років, але для батьків біль від їх найбільшої втрати не мине ніколи.
Дуже боляче, дуже боляче.
І то, що він там був, він ніколи нам ні про що не розповідав, ні на що не жалівся, все у його було нормально. Він не казав, де, просто сектор Б. А сектор Б – це якраз оказалась сама найгарячіша, сама найпередова точка Донецької області.
Новини СТС.